Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на два шість один. Це не то, що прям супер класний бій, але він показовий. Показовий в тому плані, що це арта імба. Тут, коротше, щоб ви розуміли, я дивлюся на сетап, це було на стрімі, і кажу: бабаха червона. По-любому на початку бою підставиться. Давайте я стану тут в дереві і закину їй на вісімсот. Це приблизний переказ моїх слів, але суті я не змінив. І ось так от став в дереві, кинув на вісімсот двадцять бабасі пробиття. Не знаю, підфартило. Тут друга тичка не влетіла. Щось я... Я помилився. Я не очікував, що бабаха зробить те, що вона зробить. Зараз я поки переїжджаю, вона ось уже де. Підставилась під шістдесят ТПшного. Чи ні? Ага, точняк. Зараз я тільки вкину ДБВшки в корму на триста сорок, не пробив її. І бабаха вже тут вилізла. На жаль. шістдесят ТП дає вісімсот шістдесят демеджа. Радується життю. Я плачу. Моя любов, бабаха, вже без хпшек. Тут довго не міг вирішити, чи кидати в Е три, чи не кидати. Вирішив кинуть. Цілю, як завжди, на гуслю. Можна було, мабуть, ще трохи лівіше дати. Ну, воно полетіло прямо в маску йому. чотири демеджа. Коротше, не потрібний був постріл. Краще б он грифону вкинув. Тож, отакий непоганий початок бою. ДБВхи залетіло, бабася залетіло. Ще трошки оглушення. В принципі, норм. Грифон тут важко вилазить під мене, бісить мене. І тайп не вилазить під мене, бісить мене.
Тут я вже подумав, може він викатує шістдесят Т П мій союзний. І Грифон мій союзний. Вже нібито шотні. Може б тайп і виїхав. А він не вилазить. Він так буде сейвово відігравати весь бій. Як же він мене буде злить. Я йому буду давати прямі по сто сорок дев'ять. Ух, то буде жесть. І ще й буде залітати прямо в корпус. Ви ж усі знаєте, що у Тайпа сімдесят один, у Тайпа шістдесят вісім картонний корпус. Башня так. Дуже міцна броньована башня. Але залітати буде саме в корпус. І по сто сорок. Таке мені не подобається. Тут підставляється два сім сім. Вкидаю йому триста чотири. Розумію. Я розумію, що в тайпа зайде навіть в лоб, якщо в корпус більше демеджа. То я хотів дуже його кидати. Він відкатив, тож мені прийшлось знов перевестись на два сім сім. Ммм, я третій промазав. Ну норм. Так як два сім сім під станом, то він не пробив мого Є третього. Бачите Грифона. Не пам'ятаю, чи кину я йому, чи ні. Нібито буду питатися щось там зробити. Ага, да, ось тут. Бачу, що він розвертається. Переводжусь в режим дивитися зверху. Думав, кину, ну перелетіло, ви бачили. Снаряд просто перелетів. Не моя вина. Я все прочитав правильно. Вертаюсь на тайпа. Кадешка, кадешка. Кидаю. сто сорок вісім. Да, сто сорок вісім. Це було в корпус. Далі я бачу, що його більше не світять. Ми вже потім, після пострілу, типу, зрозуміємо, що це моя помилка. А, ні-ні-ні. Да, ми ось із Камазом договорились, що їдь світи мені ще тайпа. Він їде світить, я вкидаю.
Знову корпус. І знову сто сорок дев'ять. Ну, якась діч. Я, я вже згадую. Я якраз Камазу кажу. У мене вже кадешка, їдь світи. Він каже, а, ти ж повідомляй про кадешку. Ну, я дуже не хотів, щоб його ДБВшка ще вдарила, то казав йому, будь ласка, бережися від ДБВшки. Я дуже боюсь. Ти отримаєш на вісімсот, а то і фугасом на тисячу одразу. Кажу йому, покажи мені тайпа. Він показує, влітає триста сім. Чудово. І я відкатую. Я розумію, що наші правий фланг програють. Ще зараз є третій. Откинеться. І буде біда. Тоді кажу Камазу, тайпа не світи, я кину кару в корму. Він каже, окей. Каро влітає чотириста двадцять чотири. Яка шикарна альфа. І це ж був звичайний снаряд становий. Ніякий там не посилений. Круто. По хпшкам, як ви бачите, все програю. Цей бій я взагалі показую просто, типу, щоб ви любили два шість один. Любіть її. Класна арта. Бачили, все, що я закидаю, все летить, ну, майже ідеально в точку зведення. Просто офігезно. Та я ще катав після артоконя, на якому в мене нічого не зайшло. Тож, граючи на два шість один, я кайфував. Кста, цей, цей стрім був дві п'ятсот середнього на два шість один. А я після артоконя уже був е, з поганим настроєм, нив весь час. Тільки якийсь один постріл не зайде. Я вже ой, нічого не летить. Ну таке. Потім після стріма дивлюся статку, а в мене дві п'ятсот середнього демеджа. Це без оглушки. Я такий, ніфіга собі. Стрім, оказується, був шикарний.
Бачу, що в мене леопард там зліва їде, світить. У мене останній снаряд ось посилений заряджається. Я намагаюся знайти цей постріл. Закидаю в каро. Дивіться, моментик. Оп. Прямо, прямо перед тим, як леопард в мене вдарився, я дав постріл по каро на чотириста двадцять сім, і леопард мені тараном дав ще п'ятсот демеджа зверху. Клас. Качайте, народ, майстра тарана. Дуже топовий перк. Ось так от вийшло. Дуже швидко, дуже точно. Це, так би мовити, просто показ того, наскільки два шість один реально хороша арта. чотири триста демеджа і дев'ятсот оглушки. Медалька гора дуже легка. В командних результатах я топ один. Ще накидав концепт і КамАЗ. І Іван на Єбру. Тисячу демеджа і щось там може насвітив, не пам'ятаю. Програли через ПТшок і тяжів. Таке. Взагалі бій хороший саме для мене. Тож, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми.